двохсотп'ятдесятитонний екскаватор Liebherr R дев'ять тисяч триста восьмого покоління, другий в портфоліо компанії для гірничої промисловості. R дев'ять тисяч триста в стандартній комплектації оснащено найновішою технологією Liebherr Mining. Вона забезпечує машині покращену продуктивність на місці, а також сумісність із системами допомогою Liebherr і майбутніми вдосконаленнями продуктів, такими як автоматизація, технології нульових викидів і цифрові послуги. Машина споживає на п'ятнадцять відсотків менше палива та покращує паливну ефективність на двадцять п'ять відсотків в порівнянні з попередньою моделлю R дев'ять тисяч двісті п'ятдесят. Щоб підвищити продуктивність і ефективність, у R дев'ять тисяч триста було реалізовано низку конструктивних покращень. Машина має оновлену конструкцію навісного обладнання, яке легше та міцніше, ніж у попередника. Оновлена конструкція дозволила збільшити розміри ковша, і тепер його стандартний розмір шістнадцять з половиною кубів. Гірничий екскаватор також був розроблений для спрощеного обслуговування та більш тривалого терміну служби, який збільшився на тридцять три відсотки, аж до шістдесяти тисяч мотогодин. А нова кабіна Liebherr має покращену ергономіку, сенсорні екрани більшого розміру, новий дизайн панелі керування та оптимізовану видимість, щоб сприяти комфорту оператора та підвищувати безпеку. R дев'ять тисяч триста надійде в серійне виробництво в дві тисячі двадцять четвертому році. Так що будемо слідкувати за виходом новинки.